Ще одна особливість естетичного характеру – це перманентна твердість приголосних звуків. Ми в українській мові звикли до того, що всі до одного приголосні мають дві форми – тверду та м'яку. В іспанській же так поводиться лише один звук – «н», тобто є твердий «н», за який відповідає буква «н», а якщо над нею з'являється ось така нарядна хвилька, то це вже «еньє», і звук буде м'який – «н». Ось ця хвилька, яку іспанці називають тільде, працює так само, як у нас м'який знак. Але це такий ексклюзив для однієї єдиної букви. Решта ж приголосних подібного перемикача не мають. І що їм, бідненьким, залишається? Тільки бути твердими. Єдиний виняток – це «л», той навпаки завжди м'який. Ну, одненькому можна, не біда. І все б нічого, тільки іспанські приголосні такі тверді та непохитні, що навіть «і» не може нічого з цим вдіяти. Нормальний українець, побачивши «і» з крапочкою, реагує автоматично. Попередній приголосний має бути м'яким. А от і ні, сказали б нам іспанці, аби вони взагалі мали уявлення про зміни подібного характеру. Але вони скоріше скажуть: в тебе такий кумедний акцент, ти звідкіля? Отому ввічливому українчикові, який, помахавши їм ручкою, каже «Buenos días», бо в них це «días». Не «días», ні, звука «и» немає в іспанській мові, «і» залишається «і», а от «д» перед ним твердий. Дивно, незвично, але що робити? Інша мова, інші правила. Тому «л» та «н» з тільдочкою вимовляємо м'яко, а решту приголосних за будь-яких обставин залишаємо твердими. На цьому adiós і hasta la vista. Чуєте? Тут приголосні теж тверденькі.